Одна з дітьми-інвалідами. Коли Галина Беседіна з Донецька дізналася, скільки коштує операція для її десятирічного сина, в неї опустилися руки. Вона працює вихователькою в дитячому садку, і десятки тисяч доларів на порятунок дитини для неї були надмірною сумою. Чи вдалося допомогти хлопчику, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Так Микола виглядав кілька місяців тому. Корсет сильно стягував тіло, не дозволяв розсипатися хребту. У два роки медики виявили у хлопчика сколіоз, а в десятирічного у нього був четвертий, найтяжчий ступінь деформації хребта. Дитина задихалася, легені та серце не могли функціонувати нормально.
Вот у нас такой сколиоз, буква «С».
Галина працює нянею у дитячому садку, отримує копійки. Коли дізналася, що життя та здоров'я її сина залежать від дорогої операції, ледве не опустила рук. Та вирішила подзвонити на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова.
Большое спасибо. Если бы не он, мы бы просто остались бы, ну, как инвалидом с кривой спиной. А так мы сейчас ровные, полно- полноценные. Пройдет курс реабилитации и будет полноценный ребенок.
Штаб придбав надійний американський протез, а встановити його взялися одні серед найкращих медиків країни.
По сути дела, весь позвоночный столб у данного ребенка зафиксирован уже в правильном положении <clears throat> вот этой транспедикулярной металлической конструкцией. Фонд э, Рината Ахметова, гуманитарный штаб этого фонда э, помогают жителям Донецкого, Луганского региона. В данном случае они пришли на помощь этому ребенку.
Якби не операція, Коля назавжди міг сісти в інвалідний візок.
Я сейчас себя чувствую очень хорошо, ничего не болит.
За прогнозами лікарів, через півроку він зможе бігати, стрибати та виконувати спортивні вправи, як усі діти. Поки ж його рухи обмежені.
На санках, конечно, этой зимы он не покатается. Угу. Пока надо поберечь.
У родині старша донька теж інвалід. Їй ампутували ногу. Тепер пересувається на протезі, поміняти який також посприяв штаб Ахметова. Дівчина вірила, що її братові обов'язково допоможуть.
Когда он приехал домой, я увидела его, очень обрадовалась, что такой красивый, высокий.
Ринат Ахметов. Большое спасибо ему, что он мне помог.
Найулюбленіша кішка також намагається допомогти хлопчику.
Она очень любит лезть на спину.
Штаб Ріната Ахметова допомагає нужденним мешканцям Донбасу. Більше семи тисяч людей отримали адресну допомогу. У фокусі уваги діти. Для них купують медикаменти, протези, ліки для складних операцій. Десятки поранених дітей вже пройшли реабілітацію. Врятовано більше трьох тисяч ста сімдесяти хлопчиків та дівчаток. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Данило Киреєв, События, канал Україна.